Відвідувала місця дислокації українських військових через чат знайомств. Росіянка завербувала жителя Харківщини для своїх цілей. Жінка представилася, нібито вона журналістка, і розказує про події на Харківщині від місцевих. Насправді ж це була інформаторка російських спецслужб. Шпигунка почала романтичне спілкування з чоловіком, залучила його до розвідувальної діяльності. Той збирав та передавав агентці місця дислокації українських військових та спецтехніки. Обходив місто та приховано все фотографував. Під час однієї з таких прогулянок чоловіка затримали. Він безробітний і проросійсько налаштований. Закоханому у російську інформаторку загрожує до 8 років тюрми. Через таку схему агресор готував нові ракетно-дронові удари та прорив диверсійно-розвідувальних груп до північних околиць Харкова. Обіцяли родичам повернути полонених та зниклих безвісти військових їхнім родинам, а натомість заробляли гроші. У Житомирі правоохоронці завершили розслідування гучної злочинної схеми. Встановили всіх причетних та постраждалих. Суспільство дізналося про резонансну подію у лютому цього року. Заробіток таким чином організував один із засуджених, так званий кримінальний авторитет у слідчому ізоляторі при установі виконання покарань Житомира. Допомагав йому спільник по камері. Чоловік знаходив у соцмережах розміщену рідними полонених та безвісти зниклих військових інформацію про них, обіцяв допомогти у пошуках та поверненні додому. За це просив кошти. Не підозрюючи шахрайства, родичі перераховували свої останні заощадження у надії побачити сина, брата чи чоловіка. Сума разового переказу злочинцям сягала більше 200 тисяч гривень. Гроші надходили на банківські рахунки спільниці ув'язнених, яка перебувала на волі. Таким чином, злочинці ошукали 30 родин. У них виманили півмільйона гривень. Спільникам загрожує до 5 років позбавлення волі, а кримінальному авторитету до 15 років за ґратами. На байках незаконно через кордон. Любителі екстриму з Німеччини та Італії геть забули про будь-які документи. Кордон України на Закарпатті вони перетнули поза пунктом пропуску, тому довелося зустрітися з прикордонниками. Любителям мотокросу довелося пояснювати мету своєї мандрівки. Їх передали прикордонникам Румунії, адже саме звідти мандрівники-іноземці приїхали на територію України.